Якщо зранку до вечора розказують про розп'яття немовлят, якщо розказують про страшні речі, і це бембають в тім'ячко через кожних 40 секунд, то людина поступово, от вона, оця сіра речовина, в якої людини багато, заповнюється ватою. Оце я маю в першу чергу оцю російську пропаганду. Оце вата. Це те, що в принципі нав'язали. І на рівні рефлекторному, не на рівні розумовому, на рівні рефлекторному. Дідушка Геббельс в гробу перевертається від його послідовника Путіна. От, тому що, в принципі, він навіть не міг думати про такі досягнення, які має ця людинка, якщо можна її так назвати, по обробітку психологічному людей. І, безумовно, просто, як кажуть на Сході, скільки не кажи халва, солодко в роті не стане. Поки ми не покажемо нову якість, іншу якість, прозорість, нічого не вийде. Просто на одну брехню нашаровувати другу брехню не виб'єш. Хоч і кажуть, що клин клином вибивають, насправді з цього приводу навряд чи вдасться. А от кроками позитивними, реальною роботою ми тільки таким чином можемо видушити оте нав'язане ззовні, яке, як я його обізвав ватою. А взагалі, по своєму світогляду, я правий в галузі економіки. Я вважаю, що держава має мати малу кількість повноважень управління економікою і підприємствами. Тільки природні монополії, на моє переконання, мають бути в державній власності. І то під питанням. Задача влади – сформувати правила, по яким має працювати та чи інша галузь економіки, і контролювати, щоб ці правила дотримувалися. Рівні можливості – це ключове завдання. От подивіться, ми сьогодні багато по телевізії кажуть про контрабанду на територію окуповану і з окупованої території. Вибачте, ну це насправді неправильне формулювання. Чому? У нас немає там митних постів, у нас немає мита, у нас немає ПДВ ввізного. І через це це не контрабанда, це виключно кришування, як в 90-ті роки.
Повністю кришування 90-х років. І сьогодні якось таким чином прямої заборони пересування товарів і послуг немає, але й немає дозволу. І виходить, тиха українська ніч, на сало треба перепрятати. Я виступаю за унормування. І це має бути комплексне питання. От мене рве свідомість. Ми виплачуємо пенсії достатньо великому об'ємі людям, які живуть там. Після цього всього кажемо, але продукцію українську за ці гроші ми не будемо поставляти. І тоді, в принципі, ці гроші, які виплатила Україна, йдуть на російський агресорський ринок. Є різні пропозиції, ми буквально, думаю, також до кінця тижня запропонуємо. Один із напрямків, поки що опрацьовується, це створити ринки на українській території, оптові, для того, щоб громадяни, які там отримали пенсію, могли купити собі продуктів, щоб не перетинаючи кордон, не возячи фурами, не возячи ешелонами. Оце все можна робити. Це один із напрямків. Якщо буде прийнято рішення про економічну блокаду, то воно не може бути розірване, відірване. Це має бути комплексне вирішення. І якраз на комплексності я буду наполягати. Може, пафосно, я насправді дуже-дуже люблю Україну. Я насправді, мені хочеться жити в європейській країні. Насправді, мій син, коли я їхав сюди, спочатку на фронт, потім сюди, він казав, ну, тату, мені, звичайно, важко сприйняти це все. Але по великому рахунку я хочу, щоб мені не довелося дивитися на поляків, інших, що вони живуть краще. Він каже, що я не дурніший за них. Я нормально закінчую університет, я працюю. І я хочу, щоб мене оцінювали не тому, що я з якоїсь бідної України, а що я європеєць. І вибачте мене, тобто або є отут, або його немає. Я вважаю, що в мене отут є.